Вам дають дві тисячі доларів готівкою і пропонують зробити з ними щось якомога нераціональне. Що ви з ними зробите? Ірраціонально для мене? Чи взагалі ірраціонально? Бо якщо для мене це щось просто ірраціональне, я б це зберіг. Чесно кажучи, я залишатимусь із цим. Ні, викиньте це на фондовий ринок. Це може здатися нераціональним через погану природу ринку прямо зараз, але воно знову піде вгору, майже точно. А якщо ні, то втрата двох тисяч буде найменшою з наших турбот. Пожертвуй це лайно податковій службі. Це мій улюблений. Гребля марнотратна. Віддати їх назад. А потім дайте їм ще дві тисячі доларів і попросіть їх зробити з ними щось нераціональне. Зайшов, щоб прокоментувати це. Люблю вашу роботу. Придбаю страховку на мотоцикл. А, і у мене немає мотоцикла. Б'юсь об заклад, що ти насправді не зміг би цього зробити. Страхові компанії вимагають він-код, а у тебе його не було б. Обміняюся на копійки, зроблю з ними дизайн підлоги, потім поверх нього епоксидну смолу. Акуратно, маючи дві тисячі доларів, ви б мали двісті тисяч пенні, кожен з яких має діаметр нуль сімдесят п'ять дюйма. У сітці, яку показує це посилання, це нуль сімдесят п'ять помножити на нуль сімдесят п'ять квадрата на пенні, тобто нуль кома п'ятдесят шість двадцять п'ять квадратних дюймів на пенні. нуль кома п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять помножити на двісті тисяч – це сто дванадцять тисяч п'ятсот квадратних дюймів. Але є сто сорок чотири квадратних дюйма на квадратний фут, тож це лише сімсот вісімдесят один кома двадцять п'ять квадратних футів. Якщо припустити, що я правильно підрахував, цього недостатньо, щоб покрити підлогу середнього будинку. Сподіваюся, ви живете в квартирі, тож у вас буде сто відсотків грошей на підлогу. Куплю найкращий фіолетовий костюм телепузика, а решту витрачу на лотерейні квитки. Я не знаю, чи це тому, що зараз опівніч, але я уявляю Твінкі-Вінкі зі своїм дурним гаманцем у формі зебри, який купує тисячу шістдесят чотири лотерейних квитка по одному долару. І це просто так смішно. Звучить як чарівний фільм про пограбування. Куплю моєму колишньому обручку. У мене було щось схоже, але інше. Я б зірвав весілля своєї колишньої і сказав би всім, що в неї герпес, лол. Спалю гроші. З'їм гроші. Привіт, маленький Цезар. Я хочу триста вісімдесят сирних піц. Я б залишив це в Піца Хат. Гаряче та готове. Купити багато лотерейних квитків. Дві тисячі дряпалок за один долар. І потрібніть їх, навіть не дивлячись на результат. Це була моя перша думка. Поховайте їх і сподівайтеся, що виростуть грошові дерева. Купіть журнальний столик з книгою про журнальні столики зверху. У книжки є ніжки, щоб також бути журнальним столиком. Використаю їх, щоб купити п'ятидоларову купюру в найближчої людини, яку я зможу знайти. Сходжу в казино і покладіть все на одне обертання в рулетку, щаслива тринадцять. Якщо вона влучить, нехай вона катається, щаслива тринадцять знову. Спробую обміняти їх на чотири ти-, на чотири тисячі доларів готівкою. Я б купив стейк А п'ять куб. Потім я б використав Що залишилися, щоб розпалити вугілля на грилі. Я продовжив смажити його на грилі середньої прожареності та згодував би своїм собакам. Найміть чотирьох вбивць, щоб цілитися один в одного. Це звучить як блискуча придумова для фільму. Я не думаю, що двох тисяч доларів достатньо. Раціональне, ймовірно, означає те, що більшість людей вважатимуть марним. Тож я купив би на день вантажівку з морозивом і просто заскочив на всі стоянки бездомних у цьому районі. Ті, наповнені людьми, які сплять у машинах. Кожному потрібно трохи радості. Ти просто персик, це так мило. Вибач за каламбур. Як це ірраціонально? Ви не тільки змушуєте багатьох людей почуватися добре, ви й собі допомагаєте почуватись добре. Я б купив човен. Це маленький човен. Мій бос щойно купив прозоре каное за дві тисячі, без весла, без надто великих витрат. Куплю козу. Це більш раціонально, ніж реддітор, який сказав, що купить човен. Мета ірраціональна. Ви можете купити багато кіз. Створіть бізнес озеленення козлів або знищення документів. Наскільки ірраціонально? Балотуйтеся на урядові посади на партії. О, чорт! Чому б не дозволити людям із низьким рівнем доходу виписувати ідеї щодо виправлення системи? Вони все одно платять за них. Він не переможе, але його поява серйозно зведе з розуму інших політиків. Я балотувався на платформі. Давайте влаштуємо всесвітню вечірку та до біса політику, я тут за пивом. Гей, це був би девіз, сюди на пиво. <laughs> Трактор смерті. Цей хлопець знає, чого хоче. Інвестую в криптовалюту. Пожертвую їх мільярдеру, щоб він швидше дістався космосу. Згодую їх качкам, віддам до церкви. Благодійний подарунок великій нафтовій компанії. Подрібню їх, збережу. Мені байдуже, що вони мені сказали робити. У мене вже є дві тисячі доларів. Я не хочу робити з ними нічого нераціонального. Віддам це моєму бездомному братові наркоману. Ось такий був е, відео... <laughs> Відеоролик, якщо він вам сподобався, можете поставити на нього лайк, а також підписатися на канал і на інші соцмережі. А також ви можете написати в коментарях, що ви зробили з двома тисячами доларів, якби вам їх дали просто так. <laughs> І всім дякую за увагу. Па-па!